Вітаю! А ви полюбляєте гарні канапки з ікрою? Сьогодні я вам покажу три варіанти їх приготування, а також поділюсь магазином, в якому можна придбати ікру недорого. Для першого варіанту нам потрібен хліб, огірок та м'яке вершкове масло. Також нам потрібна склянка з тонкими стінками. За допомогою неї із хлібу дуже легко та просто можна вирізати ось такий кружалець. Готові кружальці відкладаємо в сторону та займемось огірком. Огірок гарно вимили, від нього відрізаємо хвостики та розрізаємо його на дві частинки вздовж. Кожну частинку нарізаємо на тоненькі півкільця. Нарізайте їх як можна тоньше, так буде легше оформити нашу канапку. Коли вже огірок нарізаний, беремо ікру, нарізаний огірок та хліб і починаємо готувати. На хліб я намащую масло. Масло, хто не знає, повинно бути кімнатної температури, так воно краще розмазується. Зверху я викладаю шматочки огірка. Кожен шматочок я кладу трішки находячи на наступний. Викладаю його в одну сторону. Перший шар зробили, викладаємо наступний і так, поки у вас не вийде ось така гарна ніби квіточка. Всередину вкладаємо пів чайної ложки ікри і ось такий гарний бутербродик у нас вийшов. Цей був перший варіант. Подивіться, які гарні ці канапки. Гадаю, вони прикрасять будь-який стіл. Дуже гарно та дуже по-святковому вони виглядають. Тож почнемо готувати другий варіант. Як і в першому варіанті, нам потрібен хліб, який я нарізала кружальцями. Беремо огірок, але тут нарізаємо трішки по-іншому. Перший шматочок не дорізаємо, а другий вже дорізаємо. І виходить ось така скибочка. Хліб намащуємо м'яким маслом. І тепер на кожен шматочок нам потрібно три таких скибочки. Це будуть немов три пелюсточки. Викладаємо їх на хліб, так як я це показую у відео. І всередину кожної вкладаємо пів чайної ложки ікри, розподіляючи та розрівнюючи. За бажанням можна додати зелені. Я додала кріп. І ось така гарна ще одна канапка в мене вийшла. Це вже другий варіант приготування святкових канапок. Дивіться, які гарні ці бутербродики. Також дуже гарно вони прикрасять ваш святковий стіл. Другий варіант готовий, переходимо до третього. Цей бутерброд я буду робити із чорного хлібу. Також за допомогою склянки з тонкими стінками я вирізаю кружальця. Чорний хліб трішки більший по розміру, тому з кожного шматочку можна зробити дві канапки. Беру червону рибку і нарізаю її не дуже тоненькими слайсами, товщиною приблизно два міліметри.
Шматочків нам потрібно стільки, скільки шматочків хліба. І тепер кожен шматок червоної рибки я скручую, немов троянду. Викладаю її на хліб, далі беру вершковий сир, також це може бути і масло, але з сиром смачніше. Змащую ним частинку хлібу і зверху викладаю чорну ікру. Це також виходить дуже гарно та дуже смачно. І сюди я додаю трішечки зелені, в мене це петрушка. І ви подивіться, який гарний бутербродик виходить. Мої діти дуже полюбляють саме такий варіант з чорним хлібчиком, рибкою та ікрою. На святковому столі вони виглядають також дуже гарно та неперевершено. Ось такі три види бутербродиків в мене вийшли. А зараз, як я обіцяла, я вам розповім, де я придбала всю цю ікру і зовсім недорого. Звичайно, це не натуральна ікра, це імітована, але вона абсолютно безпечна, це не желатинова ікра, кожна ікринка лопається. Придбала її в магазині «Ікра Склад», вони є не тільки дистриб'юторами, але й виробниками цієї ікри. Цей магазин виробляє не тільки ікру, а чай та каву. В їхньому асортименті більше десяти видів ікри, чаю та кави на будь-який смак. Все має сертифікати якості, а ціни вас просто здивують. До кожного набору ікри в подарунок вони дарують чай та каву для дегустації. А коштував мій набір із чотирьох видів ікри, чаю та кави всього шістсот п'ятдесят гривень.
Сі.
Тому таку ікру, я вважаю, кожен може собі дозволити на новорічні свята і приготувати такі дуже гарні та смачні канапки. Смачного!